Україна завершує опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого року раніше, ніж було заведено. Це обумовлено тривалою плюсовою температурою. двадцять дев'ять гектарів рослинності спалили мешканці Кам'янського району за тиждень. Рятувальники наголошують, за це порушників очікує штраф. Обережно туберкульоз. Переживши епідемію ковіду, українці з меншим страхом ставляться до інших хвороб. Тож медики області вирішили ще раз нагадати, що небезпечна хвороба поруч і слід піклуватись про себе. Новини міської інформаційної служби в ефірі у студії Володимир Кремінь. Вітаю! Протягом минулої доби ворог систематично обстрілював Нікопольський район. Обстрілювали Мирівську, Червоногригорівську та Марганецьку громади з важкої артилерії. Спрямували туди дрони «Камікадзе». Внаслідок атак дронами сталося влучання на А З С, виникла пожежа. Понівечений інфраструктурний об'єкт. Ворог розбив більше десяти будинків, господарські споруди та авто. Знищив майже шістдесят сонячних панелей, лінії електропередач і газогін. Згодом ближче до ночі вдарили по Червоногригорівській та Марганецькій громадах з артилерії. На щастя, ніхто не постраждав. Вночі у районі та по всій області без прильотів. Чергову автівку придбали на передову нашим оборонцям. Транспорт для військових відправляють регулярно. Авто на фронті дуже швидко виходить з ладу, тож і потреба надвелика.
Передаємо автівку для наших військових, для бійців з п'ятдесят четвертої бригади, які служать на Донецькому напрямку. Бажаю, щоб вона вам послужила вірою правдою. Бажаю вам перемоги, щоб всі хлопці наші повертались додому живими та неушкодженими.
Машини потрібні дуже. Дякуємо за все, що передають нам цивільні. Тримаємось. Слава Україні!
Опалювальний сезон на фініші. Це стосується усіх регіонів України. Таку інформацію озвучив голова НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Він зазначив, що зазвичай опалювальний сезон закінчується п'ятнадцятого квітня, але цього разу, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться наприкінці березня. Що ж стосується Кам'янського, проєкт рішення виконкому про припинення постачання теплової енергії споживачам було опубліковано тринадцятого березня на сайті міської ради. У нормативному акті рекомендували припинити постачання теплової енергії споживачам усіх категорій Кам'янської міської територіальної громади з тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року за умови стійкої середньодобової температури зовнішнього повітря вище плюс вісім градусів протягом трьох діб поспіль.
п'ятдесят чотири оперативних виїзди. Саме стільки здійснили рятувальники Кам'янського за минулий тиждень. При цьому сорок п'ять разів встановили пожежі. Також за тиждень вдалося врятувати трьох осіб. Загиблих і травмованих не було. Більше інформації у нашому щотижневому зведенні.
Повідомлення про займання одноповерхового приватного житлового будинку на площі сорок квадратних метрів рятувальники отримали шістнадцятого березня о десятій п'ятдесят шість. Пожежа сталася на вулиці Зеленій Божедарівської селищної територіальної громади.
Пожежу було ліквідовано об одинадцятій сорок шість, загиблих та травмованих на події не було. Загалом для ліквідації пожежі було залучено п'ять рятувальників та одну одиницю пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Вже наступної ночі, сімнадцятого березня о нуль нуль вісімнадцять, до служби порятунку надійшло повідомлення про займання господарчої споруди на подвір'ї приватного будинку по вулиці Першотравневій, селища Карнаухівка.
За викликом направлено надзвичайників міста Кам'янське, де по прибуттю було встановлено, що горить одноповерхова господарча споруда та домашні речі всередині на загальній площі п'ятдесят метрів квадратних. Загалом ліквідація пожежі була здійснена о першій годині сорок чотири хвилини. Вогнем було знищено господарче майно на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. До гасіння пожежі було залучено сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Надзвичайники вкотре звертають увагу на збільшення кількості пожеж у природних екосистемах та поблизу житлових секторів. Так, за минулий тиждень на території Кам'янського району виникло тридцять шість пожеж, у результаті яких було знищено близько двадцяти дев'яти гектарів сухої рослинності.
Лише за минулий тиждень інспекторським складом Кам'янського районного управління було складено шість протоколів про адміністративні правопорушення за статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому вкотре звертаємося до мешканців району з проханням дотримуйтесь простих правил пожежної безпеки, перебуваючи на відкритій території. А також нагадуємо, що за самовільне випалювання сухої рослинності, сміття навіть на присадибній ділянці винуватці будуть каратися згідно чинного законодавства.
Не нехтуйте правилами пожежної безпеки, бережіть себе та оточуючих. У випадку пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером телефону сто один.
Відмовитися від шкідливих звичок, слідкувати за харчуванням та особистою гігієною. Та головне – робити вакцинацію дітям, а дорослим – регулярну флюорографію. Як вберегтися від туберкульозу або вчасно виявити небезпечну хворобу та дати їй бій, розповімо у наступному матеріалі.
Цьогоріч на Дніпропетровщині зареєстрували понад сто випадків туберкульозу. Це небезпечна інфекція, яка здебільшого передається повітрякрапельним шляхом. Якщо не виявити захворювання вчасно та не лікувати, воно може призвести до смерті.
Наша Дніпропетровська область входить в трійку областей України де реєструються найвищі показники захворюваності на туберкульоз, як серед дорослого населення, так і серед дитячого. Епідемія туберкульозу, вона давно триває, ще з дев'яносто п'ятого року. Наразі показники стабілізувались захворюваності, але зараз дуже такі сприятливі умови для того, щоб було поширення інфекції.
Найефективніший захист – вакцинація, рекомендована навіть у перші дні народження. Минулого року вакцину від туберкульозу отримали вісімдесят чотири відсотки новонароджених.
Ця вакцинація проводиться вже давно, з п'ятдесятих років. Вона такий набула широкого масштабу, і ми дійсно повинні всі розуміти, що саме цим способом ми можемо себе убезпечити від цього захворювання. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, дитина вакцинована в п'ятнадцять разів рідше може захворіти на туберкульоз, ніж невакцинована.
Важливо свідомо підходити до цього питання, а також дотримуватись здорового способу життя, регулярно проходити флюорографію та при прояві симптомів туберкульозу негайно звертатись до лікаря. Допомогу можна отримати у всіх медичних закладах області. Деталі за номером шістнадцять сімдесят сім.
У юнацькому відділі Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка відбулося чергове засідання краєзнавчого товариства. Цього разу брат Володимир із костелу Святого Миколая розповів присутнім про римо-католицький чернечий ордер братів менших капуцинів та як він пов'язаний із Кам'янським. Про неординарну та цікаву зустріч дивимося прямо зараз.
Брат Володимир підготував історичний екскурс на тему «Від Асізі до Кам'янського. Як брати капуцини опинилися на берегах Дніпра» на запрошення відомого краєзнавця Олександра Слоневського. Цей рік, за словами священника, є ювілейним, адже рівно двадцять п'ять років тому перші капуцини оселилися у Кам'янському.
Розповідь буде стосуватися трошки історії ордену, як він виник в Італії і потім розповсюдився через Чехію до Польщі і таким чином дійшов до України. Ну і монахи, звичайно ж, в тих місцях, де перебувають, приносять певну свою історію, культуру і також включаються в життя кожного міста, людей цього міста, ну і вже будують тоді спільну історію.
З Олександром Слоневським монах знайомий вже більше двадцяти років. Розповідає, вперше зустрілися під час відзначення сторіччя костелу Святого Миколая у Кам'янському. Тоді ще Володимир був простим прихожанином парафії Успіння Пресвятої Діви Марії в Кривому Розі.
Я народився і виріс в Кривому Розі, тобто в великому промисловому місті. І історія того, як католики опинилися і в Кривому Розі, і в Дніпрі, це, скажімо, друга половина дев'ятнадцятого століття. Тому для мене дуже цікавим були книжки пана Олександра Слонєвського, в яких він пише про історію парафії Святого Миколая в Кам'янському. І також сам пробую так знайомитися з містом, з його історією, його людьми, традиціями.
Після майже півторагодинної розповіді на брата Володимира посипався шквал запитань від присутніх, які переважно стосувалися його шляху до релігійного життя, а також побутових питань, які вирішує братство.
Я знаю, що, наприклад, в православ'ї найбільш е, е, пошанований Ісус Христос, в католицизмі е, Марія, мати Його. Хто у них, теж цікаво було б узнати, е, хто у них найбільш пошанований із святих. Цікаво, наприклад, як вони е, вже в похилому віці, е, як у них забезпечення матеріальне, це теж було б цікаво. От. Ну, е, образно кажучи, коли вони стають пенсіонерами.
Ми у, ну, у цьому е, приміщенні займаємося волонтерством. І я с- е, чисто е, ну, по, слу- по своїй до- зайнятості зайшла і узнала таку інтересну ін- таку історію е, про храми. Я в релігії слабовата, а тут отримала такий, е, ну, з- так багато знань, е, розказав е, священник.
Присутні залишилися задоволені заходом та новою історичною сторінкою в житті міста, яку відкрили для себе завдяки краєзнавцям та духовенству Кам'янського.
А тепер до прогнозу погоди. Попри похмурі передбачення синоптиків, у Кам'янському у вівторок видались і сонячні години. Ймовірно, що схожа погода протримається і двадцятого березня. В ніч на середу передають дощ і температуру повітря до плюс п'яти градусів. Вдень дощ має скінчитися. Повітря прогріється до плюс десяти, мінлива хмарність. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. Це всі матеріали нинішнього випуску. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю продуктивної роботи та безпечного відпочинку. До завтра.